Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Продовжую огляд кейсу М базових машин Hot Wheels. Отакий Subaru. Ford Mustang. Так, глянемо, як пропрацьований. Ну, зад треба доробити. Але цікава моделька. Так, McLaren не ес те ха. Blazer. Хто бажає придбати модельку, підписуємося на Telegram, Instagram в шапці профілю або ж в цьому відеоописі. Peugeot Hypercar. Пишіть, обов'язково зв'яжемося та оформимо покупку. Бугатті в наступному кейсі ес те ха, але також крута моделька. Kia. Цікаві принти. Viper. Все в порядку. Звичайно, що зад допрацювати. Так, отака крута Honda. Мотоцикл. Думаю, рахую, що це буде топчик з цього кейсу. Так. Monster. Dairy Delivery. Цікавий. Обов'язково пишіть в коментарях, яка моделька з кейсу найбільше сподобалася. У мене є вже фаворит, але цікаво. Так, Ford зеленому. Цікава ваша думка. Бьюік в чорному. Це у нас реколорчик вже такої модельки. Понтіак.
Так, бачу, бачу, бачу поршики. Вау, це у нас топчик буде з цього кейсу. Порше дев'ятсот одинадцять в такому рожевому кольорі. Думаю, варто брати в колекцію. Що скажете? Якщо бажаєте, підписуємося на Telegram, Instagram, залітайте, додавайтеся в нашу спільноту колекціонерів і будемо разом поповнювати наші колекції. На жаль, не бачу Т Х С Т Х. Не часто таке буває, що в кейсі навіть Т Х немає, але що ж поробиш? Так, ще один прикольний екземпляр Mazda сімсот вісімдесят сім B. Плюс Тесла квадроцикл. Лотус. Не забуваємо лайкати відео, підписуватися на канал, поширюйте своїм друзям-колекціонерам. На жаль, останнє з цього кейсу. Не густо, але топчики вистачає. Ну ж, всім дякую за перегляд. Бувайте!